Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойових завдань на північно-західному напрямку, відданий військовій присязі на вірність українському народу, загинув наш земляк, житель міста Миргород, старший солдат Химочка Сергій Павлович, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Це велика втрата для нашої громади та України. Висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким та побратимам захисника. Вічна та світла пам'ять герою, який, не шкодуючи власного життя, захищав наш мирний сон і наше щасливе майбутнє. Нехай Бог подарує йому вічний спокій. Про час і місце зустрічі загиблого захисника буде повідомлено додатково.
На засіданні виконавчого комітету Миргородської міської ради розглянули низку важливих питань, які стосуються різних сфер життя громади. Зокрема, продовжили приватним підприємцям оренду окремих елементів благоустрою комунальної власності. Йдеться про місця для розміщення малих архітектурних форм та тимчасових споруд, які слугують для ведення підприємницької діяльності. Також виконком надав дозволи на розміщення зовнішньої реклами. Погодження подібних питань відбувається у контексті контролю за дотриманням містобудівних норм та естетичного вигляду міста. Окрім того, було затверджено оновлений персональний склад робочої групи, що займається розробленням програми комплексного відновлення території громади. Ця програма стане стратегічним документом, який визначить основні містобудівні та соціально-економічні пріоритети для відновлення територій, постраждалих внаслідок збройної агресії. Соціальна підтримка захисників і захисниць та їх родин була одним із центральних пунктів порядку денного. Виконавчий комітет ухвалив рішення надати одноразову матеріальну допомогу одинадцяти особам із числа поранених захисників та захисниць на загальну суму п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Одній родині загиблого військовослужбовця надано матеріальну допомогу у розмірі сорок тисяч гривень. Та ще чотири родини загиблих захисників отримали щорічну допомогу на загальну суму сорок тисяч гривень. Також було виділено одноразову допомогу сорока семи особам із числа захисників і захисниць України та членам їх сімей, загальна сума якої становить двісті двадцять чотири тисячі гривень. Ряд рішень стосувалися відмови у наданні одноразової грошової допомоги у зв'язку із повторним зверненням із тих самих обставин.
Було ухвалено рішення про одноразову адресну матеріальну допомогу з місцевого бюджету відповідно до поданих заяв тридцяти семи жителям громади на загальну суму сто сімдесят дві тисячі гривень. Двом особам із числа внутрішньо переміщених осіб виділили кошти на лікування на загальну суму двадцять дві тисячі гривень. Не оминули увагою й питання виплати одноразової допомоги при народженні дитини, а також виділили разову грошову допомогу жительці громади на відновлення майна, пошкодженого внаслідок пожежі. Також погодили заклади освіти, які були визначені утримувачами гуманітарної допомоги. Окремо розглянули тарифи на платні послуги з медичного обслуговування населення комунального некомерційного підприємства «Миргородська лікарня інтенсивного лікування Миргородської міської ради». Наразі медзаклад розробив тарифи на двісті сімдесят платних послуг.
Вони розділені на чотири групи. Перша група включає в себе медичні огляди, попередні та періодичні, огляди при прийнятті на роботу для отримання посвідчення водія транспортних засобів, медичні огляди для отримання дозволу на право отримання та носіння зброї, а також надання послуг за зверненням громадян без направлення лікаря. Друга група в себе включає це лабораторні, діагностичні та консультативні послуги за зверненням громадян, що надаються без направлення лікаря, які не покриваються програмою державних медичних гарантій. Третя група включає в себе видачу довідок, копій довідок, витягу з історії хвороби. І четверта група – це стажування лікарів, провізорів, інтернів, які заключили недержавні вищі медичні заклади, які здійснюють навчання на умовах контракту. А також іще одна група – це стоматологічна допомога, що надається населенню госпрозрахунковими кабінетами.
Контроль за організацією і якістю надання медичних послуг населенню та дотримання встановлених тарифів на платні послуги з медичного обслуговування здійснює директор лікарні інтенсивного лікування.
В більшості випадків це якщо людина звертається без направлення лікаря. Ви знаєте, що за направлення нашого сімейного лікаря чи вузькопрофільного лікаря ми отримуємо надання послуг безкоштовно.
Перелік платних послуг з медичного обслуговування буде оприлюднено на сайті медзакладу. У ході засідання затвердили оновлений склад комісії з питань встановлення та демонтажу пам'ятних знаків, меморіальних та інформаційних дощок та дозволили встановлення меморіальних дощок загиблим героям російсько-української війни на фасадах ліцеїв і гімназій громади. Блок питань стосувався управління комунальних ресурсів. Зокрема, надавали дозволи на приватизацію житла, виділили кошти на придбання пластикових контейнерів для твердих побутових відходів, продовжили за згодою сторін строк дії договору на перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування. Наступне засідання виконавчого комітету запланували на двадцяті числа грудня.
дев'ятого грудня керуюча справами виконавчого комітету Антоніна Нікітченко провела особистий прийом громадян. Цього разу звернулися четверо жителів громади. Порушені звернення стосувалися особистих та колективних ситуацій, пов'язаних із проживанням внутрішньо переміщених осіб, порядком виплат коштів з бюджету громади при народженні дитини, діяльності однієї з громадських організацій. Також було озвучено питання щодо належного утримання і догляду історичних місць та пам'ятників, розташованих на території громади. Антоніна Борисівна уважно вислухала громадян та надала роз'яснення по окремим зверненням. Кожне питання буде розглянуто і вирішене в межах компетенції міської влади.
Простий в експлуатації, комфортний у керуванні, потужний та ефективний у цільовому використанні. У комунального підприємства «Спецкомунтранс» з'явився новий спецавтомобіль для санітарної очистки міста. Об'єм новопридбаного обладнання шістнадцять кубічних метрів, зі ступенем ущільнення шість. Тобто за один рейс цей автомобіль може зібрати майже сто кубометрів твердих побутових неущільнених відходів, а це або чотириста контейнерів із приватного сектора, або ж сто контейнерів від багатоповерхової забудови.
Для виконання аналогічної роботи потрібно чотири-п'ять машин старого зразка. Тому це як, як суттєва економія коштів, так і суттєве збільшення якості продуктивності нашої роботи. Це дасть змогу більш якісно, вчасно надавати послуги, тому що не секрет, були такі випадки прикрі, коли не сміття вчасно не забиралося в зв'язку з поломкою техніки, тому що техніка все-таки стара-стара, а працює кожен день. І все-таки нова техніка є нова техніка. Обновлення автопарку – це завжди чудово.
Загальна вартість автомобіля зі спецобладнанням на сьогодні становить чотири мільйони чотириста тисяч гривень. Його закупили з дотриманням тендерних процедур. Він уже зареєстрований і готовий до експлуатації на вулицях міста. Поява нової вантажівки на підприємстві стала можливою завдяки фінансовій підтримці одного із європейських міст-побратимів Миргорода, литовського міста Анікщай.
Депутати Анікщайської ради і на чолі з Тубісом Кастутісом, який є мером Анікщая, це литовське місто, наше місто-побратим, вони виділили нам кошти з цього бюджету, з бюджету громади, десь близько двох мільйонів на наші кошти. Ну, ми додали також десь приблизно таку ж саму суму із міського бюджету, із підприємства і свого бюджету. Я хочу зараз просто сказати слова вдячності нашим побратимам, нашим литовським друзям і іншим побратимам, які допомагають. В даному випадку це наше місто побратим з Литви, яке нам не покинуло в таку складну хвилину, а під час військового стану допомагає так, як вони можуть. І за це їм велика вдячність. Наші ці побратимські відносини, вони допомагають нам зараз вистояти.
Нагадаємо, що литовське місто Анікщай – надійний партнер Миргородської громади з дві тисячі сімнадцятого року. Ця дружба, що триває вже багато років, стала ще міцнішою в умовах російсько-української війни. Окрім фінансової підтримки, анікщайці, наряду з іншими литовськими містами, відкрили свої домівки для українських біженців, забезпечуючи їх житлом, харчуванням та одягом. Вони організували масштабні збори гуманітарної допомоги, яка регулярно відправлялася українським біженцям і жителям постраждалих регіонів.
У Миргород привезли першу когенераційну установку від міжнародних партнерів. Вона буде встановлена на одній із котелень комунального підприємства «Тепловодсервіс». Це високотехнологічне обладнання, що одночасно виробляє електричну і теплову енергію, стане надійним інструментом у забезпеченні тепла для населення та соціальних об'єктів, навіть в умовах відключень світла чи можливих блекаутів.
Це обладнання, яке дозволяє у випадку відсутності електроенергії е, отримувати електроенергію за рахунок е, газу е, і частину тепла скидати в систему опалення і забезпечити власну котельню електроенергію для того, щоб населення і всі об'єкти, які підключені до системи теплопостачання, були з теплом у, в умовах повного чи часткового блекауту.
Дороговартісні установки є технічною допомогою від німецького товариства міжнародного співробітництва. Після першої найближчим часом очікується прибуття ще двох. Вони будуть встановлені на інших об'єктах тепловодсервісу.
Ці когенераційні установки ми отримуємо при сприя... в рамках проєкту джі ай зет, ми отримали на даний час перву, ще, як я вже говорив, дві в дорозі. Це співпраця Миргородської територіальної громади з, з урядом Німеччини. Отримуємо когенераційну установку.
За словами миргородського міського голови Сергія Соломахи, у нинішній надскладний час для України підтримка міжнародних партнерів є надзвичайно важливою. Така співпраця допомагає долати виклики і створювати умови для стійкого розвитку.
Миргород був в числі перших чотирьох міст, які почали працювати саме в цьому проєкті. Завдяки джі ай зет ми, у нас був поставлений енергоменеджмент.
Система енергоменеджменту. З'явилось таке взагалі поняття, як енергоменеджер, потім відділ енергоменеджменту і муніципальних ініціатив. Це все завдяки джі ай зет. Ми з ними реалізували, ну, якщо по моїй пам'яті, десь чотири чи п'ять проєктів. Це про продовження вже у цьому році. Бачите, що завдяки німецьким партнерам джі ай зет вони нам допомагають у в таких критичних ситуаціях, які пов'язані з теплозабезпеченням і електрозабезпеченням наших котелень.
Щоб офіційно закріпити домовленості та забезпечити ефективну реалізацію проєкту, представники Німецького товариства міжнародного співробітництва підписали тристоронній меморандум про взаєморозуміння щодо встановлення когенераційних установок у Миргороді. Участь у підписанні взяв директор проєкту «Посилення міст у сфері життєзабезпечення міських територіальних громад в Україні» Ерік Швайкгарт, миргородський міський голова Сергій Соломаха та директор комунального підприємства «Тепловодсервіс» Микола Собівчак.
Продовжуємо роботу з нашим давнішнім партнером джі ай зет в рамках проєкту посилення стійкості територіальних громад в Україні. В рамках даного проєкту ми отримаємо чотири когенераційні установки. Три когенераційні установки потужністю п'ятдесят кіловат і одна потужність більше, ніж сто кіловат. Будуть встановлені на території нашої громади на одному із комунальних підприємств для забезпечення безперебійної роботи даного підприємства.
Загалом меморандум про взаєморозуміння передбачає спільну мету – забезпечити стабільне теплопостачання для населення в умовах воєнного стану та підвищити стійкість Миргородської громади.
сьомого грудня у Миргородській дитячо-юнацькій спортивній школі відбулись зональні змагання розіграшу кубку з волейболу серед жінок, які організовує Всеукраїнське фізкультурно-спортивне товариство «Колос» у Полтавській області. Змагання проходили у Миргороді та селищі Нові Санжари. У нашому місті представляли свої громади вісім команд. Вік учасниць від шістнадцяти років, без жодних обмежень щодо верхньої межі.
До нашого міста приїхали позмагатися і вибороти путівки на фінальні змагання, які відбудуться в слідуючу суботу. Значить, команди, крім Миргородської, Пирятинська, Зіньківська, Опішнянська, Сенчанська, Сергіївська і Гадяцька команди.
У результаті проведених ігор у Миргородській групі до фіналу війшли команди Зіньківської, Опішнянської, Пирятинської громад. Команди, які здобули перемогу, будуть змагатися за кубок на обласному рівні.
Шановні абоненти, приватне підприємство телекомпанія С В С Т В повідомляє, що в кабельних мережах компанії з'явилися розважально-пізнавальний та спортивний канал «Майнкест». Трансляція телеканалів відбувається у цифровому та ай пі ті ві форматах. Прохання переналаштувати ваші телевізійні приймачі. Детальну інформацію можна отримати за телефонами п'ять тридцять чотири дев'яносто два, нуль п'ятдесят чотириста чотирнадцять тринадцять нуль вісім, нуль дев'яносто три сімсот сорок шість тринадцять нуль вісім або на сайті компанії чи за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, сто одинадцять. З повагою, телекомпанія С В С Т В.